У нас сьогодні контрольний замір вологості, це перше вересня. У нас новий гібрид Clearfield Plus сегмент Аграріс. На ділянці, яка була не задесикована, хочемо перевірити, що у нас по готовності зерна в кошику до збирання. Ще раз повторюся, у нас ділянка не десикована, тобто гібрид є самим раннім в сегменті Clearfield Plus. І перевіримо вологість. Замір проводимо вайл п'ятдесят п'ять. Тут у нас соняшник стоїть, дев'ятий код. І вісім і нуль. Ще раз повторюся, це Аграріс, Clearfield Plus, поле не десиковане. Сьогодні в нас перше вересня. Це в кошику, якщо говорити після комбайна, чи те, що в бункері десь в районі дев'яти-десяти буде. Тобто, якщо починати з наступного тижня збирання, маємо шанси і час для того, щоб підготувати і посіяти озимину на наступний рік. І будемо перевіряти вологість е, зерна в кошику на гібриді Белла, який є раннім гібридом у нашого портфоліо, для того, щоб зрозуміти, наскільки готовий гібрид до збирання і чи вийде посіяти озимину після збирання. Поле не десиковане, через що дані будуть не з десикованого поля, відповідно вологість є природньою. Так, перевіряємо ми вайл п'ятдесят п'ятий. Старий, надійний, перевірений вологомір, є більш сучасніший на сьогоднішній день, але нам буде достатньо повірити цьому девайсу. Розуміємо, що це тільки з кошика, що це без стебла одинадцять і чотири. Тобто, якби на сьогоднішній момент було задесиковане поле, ми могли б його вже збирати. І були б усі шанси для того, щоб встигнути посіяти ще озимину. Всім дякую за увагу, щедрих врожаїв!